Принцеса.
Добрий вечір.
М.
Звук. Звук!
Звук, звук, звук не надо. Ми зараз общатися будемо, правильно?
Да.
Скільки ти років, з якого ти міста? Тільки чесно.
п'ятнадцять, я з Закарпаття.
Класно. Здорово, що робиш?
Щас, сек.
А, я почекаю.
Канал знаєш?
К- канал?
Оцей, да.
Оцей канал?
Да.
Ти показав їбало чела, який мало не спить, і питаєш.
Блядь, що?
А, Смотра Орехов?
Да.
Ні, не знаю.
Хуй. Там такі теми, ебать, люті.
А що за теми? Поділись, будь ласка.
Там движуха раньше, такі охуєнні були сходки всякі.
Ніху. А що, що за сходки вообще? Можеш розказати якось детальніше трохи?
Та я имею в виду, там гонки всякі устраивались, охуй...
М.
дрифти всякі охуєнні, типа,
Це в Роблоксі, типа, чи де?
Не, в Інстаграмі.
В Інстаграмі якось дріфтить можна?
Не, типа канал цей, блядь, е, випускали, як тобі об'яснити так культурно.
Канал це по телеку десь, чи що?
Та ні, ну, блядь, Інстаграм, так сказати, як в Тіктокі, це знаєш, Ютуб канал, типа, і в Ютуб.
То воно в Тіктокі було все-таки?
І в Тіктокі, і в Інстаграмі вилажували це.
Я можу виложити тільки зараз хуй на стол прям.
Ладно.
Я щас гавкать почну. Е, д- е, Тоже хочу попередити, хто може новенький. Я інколи от сам не знаю, як воно піде. Да, воно по- я просто говорю і потім так: їбать, Валер, сьогодні вообще рекорд, блядь. Сьогодні.
Похуй.
О, о, з...
Коротше, знаєш що, Валера?
Що?
Колись, ну як колись, ладно. Блін, десь в листопаді, напевно, я спілкувалась з е, подружкою.
Угу.
Я не знаю, вряд ли ти помниш, конечно, но я помню, да, з Таней.
З Таней?
Ми були в однакових кофтах. Я говорила, що в мене не помита голова. Сука.
Це ви зі мною спілкувалися чи між собою ти просто історію розповідаєш?
Ні.
Ні, з тобою вона спілкувалася з подружкою
З тобою.
А.
іншою.
Я говорила, що в мене не помита голова.
Угу.
Да.
Блін, ну бачиш, скільки всього змінилось? Голова вже чиста, я дивлюсь, навіть не блистить.
Да. Кстати, помила сьогодні, да.
Сьогодні.
Вже сьогодні.
Сьогодні? Єбать, ти з листопада терпіла, щоб сьогодні помить реально, типу, що?
Да.
Да.
Охуєть, ого.
П'яту сьогодні можна вже трошки.
Хорошо, так а що у нас не зросло? Що у нас не вийшло, що ти досі не має дівчини ще з листопада?
Немає дівчини?
Ні, чого ти його не дівчина?
А, чи твоя дівчина?
Да.
Да.
Вообще-то я тобі розказувала мою люту історію жизни.
Розкажи, я скажу, чи я готовий піти на таке.
Не готовий. Ти ж тоді сказав, не готовий.
А ти тоді розказала мені якусь історію? А, і я сказав, типа, та ну його нахуй, типа, вообще, чи що?
Ну, май повагу, будь ласка, до неї.
Да.
Ні, нагада... нагадай просто, у мене зараз життя потріпало з листопада, може я вже більш закальоний якийсь став, ну, типа.
Ти знаєш, теж потріпала.
А що за.
Я говорила, що в мене є хлопець. Що в моєї подружки є хлопець. І ти кажеш, типу, чо ти, чо ви їх не кидаєте раді мене? Приїжджайте до мене в Київ. Валера тут жде.
Ну, ну, ахуй. Так, стоп, хорошо, які мінуси? То ти, ви не погодились просто, я правильно поняв?
<laughs> Які мінуси?
Не, хорошо, хорошо, я поняв. Я, доб... Не, добре, добре, я даю вам ще один шанс останній.
Так ось сказати, мінуси в тому, що ти Валера. <laughs> Ну нет. <laughs>
Можеш пояснити? Я не поняв просто, що це значить.
А що тут пояснити?
Не знаю, кто в моем вкусе.
Ну, я, я, як ти от мене оціниш як свого майбутнього хлопця вообще?
Ну, мне не нравится твоя челочка.
Н- по- Подобається моя чолочка?
Нет, нет, не подобається насправді. Вона якась така, типу, штрих-коду мо- може. Я не знаю, як це правильно казати. Моя
Хорошо, х- не, хорошо, допустим, так.
щетину надо убрать, прическу поменять, і, в принципі, <laughs> нормально.
І тоді у мене є шанс з тобою зустрічатися, правильно?
Звичайно.
Він піздець крутий. Він піздець крутий. Йоп твою мать, це що за звук у тебе? У тебе є хлопець?
Та. Та.
А він теж в общагі живе?
Е, ні, він вже живе в Києві на квартирі.
А скільки йому років?
Е, двадцять три.
двадцять три, хорошо. А який у нього зріст?
сто дев'яносто п'ять. <laughs>
Угу, угу. А важить він скільки?
сто два.
Два, да.
А що це допит?
Ні, ні, то я так, то я так. Дум...
Та я.
Думаю, чи пропонувати свою кандидатуру вообще. Просто.
Е, і чим ви займаєтесь? Давно вже тут сидите?
Та. Вже яка різниця, так сказати. Ти граєш в Roblox?
Да.
А.
Ну. Піймався?
Да.
Пізда. <laughs> Чел, да що ти? Ти сьогодні не в формі.
Так ти відстаєш чуть-чуть.
Типа від інших людей? Чи що?
Ні, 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 ні. В плані твоїми подіями.
Ні, ти мене, ти мене обідиш зараз якось? Інтернет, будь ласка, я прошу Бога, щоб зараз був хороший інтернет.
Я нічого не просив до цього, я нічого. Просто хороший інтернет, щоб час був. Ти мене чуєш?
Да. Ты что, имеешь связь с Богом?
Ну, якщо до нього звертатися, він рано чи пізно відповість.
Ну да, я в это верю, кстати, тоже.
Ну, ну бачиш. Як тебе звати?
Алина.
Аліна дуже гарне ім'я.
Спасибо. А тебя как зовут?
Це, мабуть, це, мабуть, одне з моїх найулюбленіших жіночих імен.
А ты стримишь?
Мене... Ні, я не стрімлю.
М, понятно.
Мене Валера звати.
Приятно.
Хм, мені теж. Чим займаєшся? Чого сама?
М, зашла покурить айкос. Думаю, пообщаюсь с кем-то.
Ну, слухай, клас. І натрапила на свою долю. Оце ж то буває таке, да?
<chuckles> А из чего ты взял, что ты моя доля?
Ну, я не знаю, я відчув одразу якусь таку іскру. Ти не відчула хіба?
Та <chuckles> Ти знаєш, я коли відчуваю якісь іскри, це погано закінчується.
Та чого? Які можуть бути наслідки?
Це згорає нахер просто.
О, я, я, я хочу горіть в твоєму огні, Аліна.
Не надо, не стоит.
Ну чо, ну чо, ну я вже сам якось можу прийняти рішення, що мені надо і що мені стоїть. Я хочу.
Ну, конечно, да. Ты сам вправе свои решения принимать.
Ну. У тебе є чоловік?
Нету.
Неправильна відповідь.
<chuckles> А яка правильно?
Уже є. Ти, Валера. Отака от правильна відповідь.
<chuckles> Валера, а ты откуда?
Я з Києва, ти.
А я с Харькова.
Ну, це ж буквально недалеко, чотири години їхати.
Ну да, десь так, плюс-минус.
Ну, то що, якісь чотири години стануть нам на заваді?
<chuckles> Да, конечно, нет, ты шо.
Ну, Алін, ну почекай, ну ти смієшся, я розумію. Я такий хлопець з гумором, ну давай серйозніше все таки.
Ну окей, хорошо, давай, коли буде свадьба?
Ні, не, стоп, ну не настільки серйозно теж. Ну так, чуть-чуть серйозніше, я ж не сказав максимально. Хочеш свадьбу, добазаримося, все, давай тільки побачимося.
Ну ладно. Коли коли буде сватання?
Я відчую оце от живу і все, і можемо планувати свадьбу.
Коли буде сватання?
Сватання? Стоп, так. Ну, диви, бачимося з тобою. Перший день, другий день з батьками знайомимося, якщо в перший день все пішло хорошо.
Да.
Якщо з батьками все пішло хорошо, на третій день ми з тобою сідаємо і плануємо свадьбу.
<chuckles> Договорились, всё.
Ні, без, якщо ти за, я за теж. Я, я відчуваю прям, я, я не знаю, я ніколи не відчував такого, але я прям відчуваю, що я наче готовий.
Ну всё, домовились, окей.
Аліна, давай свій інстаграм. Чо самі, чо без хлопців?
Так, так склалось життя.
Неправильна відповідь.
А яке, а яке правильно?
Правильна відповідь, бо ти, Валерчик, ще не приїхав до нас.
Нащо ти задаєш питання, якщо знаєш на них відповідь?
Ну, я хотів вас перевірити, це так, це флірт, ви розумієте.
Ми не любимо ім'я Валерчик просто. Тебе що, Валерчик звати?
А що?
Вибач, трошки травма.
У, у вас в плані якась травма чи у мене?
Ні, ні, у нас на ім'я Валерчик.
А, там був якийсь Валера, який, так сказати, зіпсував репутацію цього імені, правильно?
Да, да, да.
О.
Ну.
І продовжує псувати надалі.
Але, але мене звати Настя, того.
Ситуація не лучше.
Ну, фу, хорошо, я аж прям підрозслабився тільки що трошки. А що за, що за Валера? Я, ну, я можу порішати це питання.
Ні.
І не думаю.
Ні, за моє ім'я, ну мені, мені треба, мені аж цікаво.
Ні, ну то можеш просто компенсувати, знаєш, там, що ти будеш нормальний Валера, а він ненормальний.
Ні, я не, я не буду нормальним. Я буду чудовим.
А.
Ага.